Через ворожі відключення, через ворожі обстріли діють графіки відключення для промисловості та бізнесу. У Міністерстві енергетики наголошують, що обмежень для побутових споживачів і критичної інфраструктури немає, окрім аварійних відключень. Також минулої доби енергетики відновили живлення для понад 14 тисяч споживачів.
Зараз, зокрема, про це поговоримо. Анатолій Замулко з нами на прямому зв'язку. Це тимчасово виконуючий обов'язки голови Держенергонагляду. Пане Анатолію, добрий вам день, вітання.
Вітаємо.
Вітаю вас, вітаю студію, вітаю глядачів.
Да, пане Анатолію, от останніми днями ворог завдавав значних ударів, зокрема по південних регіонах, і йдеться про Миколаїв, Одесу, Херсон в тому числі. Яка наразі ситуація з енергетикою і теплопостачанням, зокрема на півдні?
Ну, на превеликий жаль, дійсно, на початку цього тижня у нас були такі неприємні прильоти, які призвели до того, що частина нашої енергетичної структури, вона, на жаль, вийшла з ладу і потребувала відновлення. На сьогоднішній день, якщо казати вже про Миколаївську область, про Херсон, ну, про Херсонську область окремо, про Миколаївську область, там відновлено базова частина по електропостачанню, по теплопостачанню. Зрозуміло, що певні питання, які стосуються нашого осінньо-зимового періоду, ну, виходу з ладу окремих елементів, воно класичне, але там можна говорити про те, що ситуація більш-менш стабілізована. Що говорити про Херсон, ну, на превеликий жаль, там ситуація досить складна, тому що маємо значну кількість пошкоджень і зрозуміло, що там відновлення в такому глобальному форматі відбувається, але зрозуміло, що це дуже поступово і дуже невеликими обсягами. Що стосується Одеси, то дійсно у нас там порушена частина енергозабезпечення. Значна частина по критичці у нас вже заживлена і вона дійсно отримує електричну енергію. По побутових споживачах відбувається постійне відновлення. На превеликий жаль, є такі руйнування, які не дозволяють зараз відійти повністю від обмежень. Да, але ці обмеження вони розподілені таким чином, щоб забезпечити як мінімум справедливий розподіл електричної енергії між споживачами. Таким чином, по Одесі мережеві обмеження все ж таки не дають нам в повній мірі змогу вивести живлення споживачів на той рівень, який достатній для, ну, базовий, 100%, скажімо так, для споживачів нашої системи. Але енергетики над цим працюють 24/7, максимально намагаються усунути все, що можна, долучити ресурси інших областей для того, щоб забезпечити живлення споживачів.
От про інші області, яка загальна зараз ситуація зі світлом в Україні, а особливо у прифронтових регіонах?
Ну, як завжди, у нас, якщо казати вже про загальну ситуацію, то ми знаємо, що прильоти у нас були практично по всій території України, по всіх об'єктах. Але, ну, зрозуміло, що західні регіони, центральні регіони, там більш стабільна ситуація. Наші прикордонні території – це дійсно проблема. І проблема якраз полягає в тому, що енергетики максимально відслідковують питання Коли знімається тривога відбоїв для того, щоб можна було відновити, коли допускають до можливих усунень з порушень, то зразу відбувається це усунення порушення. Єдина проблема – це зрозуміло, що навіть коли зробили заміну обладнання, забезпечили якийсь, скажімо так, мінімальний той рівень, який можна було по живленню споживачів, але може бути знову ж таки втручання. Безпілотники у нас достатньо, скажімо так, агресивно працюють на цій території, тому енергетики максимально усувають, але певні, скажімо, складності в цьому є. Але працюємо над тим, щоб це було на якомога в швидших темпах забезпечено споживачів електричної енергії.
Пане Анатолію,
Ну, зрозуміло, особливо в зимовий період.
так, пане Анатолію, от якраз про зиму хотів розпитати.
Да.
Зараз бачите, яка температура в деяких регіонах до мінус 16 вночі, тобто лютий видається дуже морозним. Яке додаткове навантаження це створює на енергетичну систему?
Ну, зрозуміло, що температура завжди у нас була таким фактором, який впливає на енергосистему і по збільшенню потужності. На сьогоднішній день ми бачимо, що енергосистема вийшла на такий вже рівень. Цей рівень по споживанню потужності, він приблизно однаковий на всьому цьому проміжку часу на цьому тижні. Далі ми спостерігаємо за трошки зменшенням такого негативного тиску. Що казати про енергосистему, то вона балансується. У нас на сьогоднішній день, да, у нас є імпорт в десь приблизно 1200. Це показник досить нормальний з точки зору загальної ситуації, загальних проблем. Ви правильно сказали, що на сьогоднішній день у нас присутні певні графіки обмеження по бізнесу. От, але у нас натомість є додаткові механізми, які дозволяють все ж таки бізнесу отримати імпорт без втручання в їх роботу. Да, і ті відсотки, які на сьогоднішній день держава дозволяє їм брати як імпорт, вони досить таки лояльні по відношенню до нашого бізнесу. Зрозуміло, що ця ситуація, вона потребує вирішення. Я так думаю, що наступний тиждень у нас тягнеться температура трошки вже до плюса, і я думаю, що енергосистема це послабить її ситуацію.
Дуже дякуємо за інформацію. Анатолій Замулко, тимчасово виконуючий обов'язки голови Держенергонагляду, був з нами на прямому зв'язку.